Всім привіт! Ми прокачалися до нової майстерні. І нас торкнулися зміни. <laughs> Ми зробили невеличкий ремонт, але нам потрібно працювати, тому ходімо за мною, покажемо, з чим ми працюємо. Хочу сконцентрувати вашу увагу поки що на даному автомобілі. Подальші плани на нього і його історію я розповім вам трошечки пізніше. Зараз ми будемо його розбирати, знімати з нього всі деталі, тому їбашимо.
A few moments later.
Все, давай, граємо роль, блядь. Та що ти, блядь?
Ну, можемо сказати, типу, відкриваємо карти, типу, чому ми тут, чому тут два кузова повинні
Можемо, знаєш, як сказати, як блогери. Наш директ завалений питаннями. Що це робиться? Чого у вас тепер два кузова E21? Де ви взяли цей оранжевий кузов? На що ви його взяли? І що ви робите, і так далі.
Я думав, ти скажеш, скидайте донати, скину піську там. Ну, блогери так роблять, скидайте донати, буде все.
Ні-ні, так, <clears throat> Все, починаємо. Друзі, зараз у нас з'явилась нагода розповісти вам, для чого ми розбирали оранжевий кузов і чому у нас висить позаду нас чорна BMW E21, яку ми розбирали в попередньому відео.
Історія у нас виявилася дуже закручена, з багатьма кількостями нюансів, але якось в двох словах зараз ми з Ванею постараємося вам розповісти.
Кузов e21 в процесі розбору ми побачили, що дуже ну, він гнилий, це раз. По-друге, погано зроблений кузовний ремонт попередніми власниками. І дуже погані лонжерони. Ну, в поганому стані лонжерони. І це все потрібно переробляти, і це не рентабельно. Через це ми почали шукати якісь варіанти і вийшли на нашого знайомого, який планував собі купити кузов, є також e21 для донора. Купити кузов e21 донор для свого проекту, тому що в нього є кузов повністю відновлений.
Ми запропонували ідею з донором нашому власнику чорного кузова. Він це сприйняв дуже позитивно, і ми вже після цього звели його з нашим другом, який хотів купити цей кузов для своїх цілей. Вони все теж узгодили і коротше, кузов приїхав до нас в майстерню. По розмовам попереднім з власником, він казав, що кузов в заводському стані, там він робився, але дуже мінімально. Ми очікували, що кузов дійсно буде прямо як по заводу, але розібравши, а точніше, коли ми закинули його на підйомник, ми побачили, що багато на ньому є латок, що кузов переварювався в ньому, переварювались пороги. І в цілому він виглядає дуже збереженим, але на ньому присутні сліди ремонту. Підняли машину на підйомник. Зараз ми подивимося оці всякі нюанси по кузову. Уже таким неозброєним оком зрозуміло, є латки, тобто машина вже варилася. Це нам не дуже підходить, тому що ми думали, кузов все-таки не варений. З самого такого критичного, що у нас по тачці виходить, це випливає, навіть так можна сказати, це у нас лонжерони гнилі, їх треба уварювати, це їхні проблемні місця. Причому вони отут от ближче, ну, на балці, можна сказати, так, на кріплення підрамнику. Немає піддомкратників, вже вони гниють самі перші, можна сказати, їх вже вирізали. Ми будемо варювати туди кастомні піддомкратники, виштамповуємо їх. Ну і по днищу там вже далі в процесі в відосах будемо висвітлювати. Зараз наша робота — це починати розбирати Вихлоп, знімати бензобак і далі вже по ходу діла, що там нам буде мішати, да, все скидати.
Скидати всю ходовку.
Але в цілому стан кузова непоганий. Ми очікували гіршого, але водночас і по історіям попередніх власників ми очікували кращого. Але в цілому, типу, непогана заготовка під проект. І зварювальних робіт якби не обійти, по-любому потрібно їх робити. Постараємося зробити їх все по оригіналу.
Зварювальних робіт по цьому кузову буде проведено менше, чим планувалося по іншому кузову.
Так, тому ми вже у виграші, в плюсі трошки. І якби цінність цього кузова набагато більша, ніж того нашого попереднього, тому варто впарюватися в нього, в цю роботу. Ну, погнали. Дивись, тут резина, блядь. Трошки варили. О, блядь. Якийсь мамонт.
Угу.
Тут же.
Смакота. Угу. А та сторона?
Що замість ковроліна. Так, ну ми вскрили оцього мамонта. Побачили, що підлога варена і варена і не дуже погано, і не дуже добре. Вона варена внахльост, з грубими такими швами, з грубим металом. І нам це не підходить. Ми, напевно, будемо це переварювати, оці латки, робити виштамповані деталі на підлогу, щоб вони повторяли заводську форму підлоги. Можливо, ми так будемо робити. Будемо говорити ще за це все з власником, чи він захоче це все потягнути по грошах. Це не будемо вставляти відос. Можливо, ми будемо це все переварювати. От. А можливо, і не будемо. Просто попідчищаємо там уже більш якось, щоб цивільно виглядало. Блін, не можу цю частину витягти. Треба двома руками. О, цікаво, тут навіть є ще й оригінальна ця закладна під педаль. Вони часто гниють і їх вирізають. А тут воно ще є, круто.
О, отакі латки, вони типу не супер погані. Тут дивись, які шовчики ще бачиш? Нічого собі. Ще й нормально варили.
Старались.
Типу, нормально підібрали настройки.
Але бачу, погано захистили.
Да, але от такі вони внахльост, це нам воно не підходить. Це воно нам не підходить. Тому не знаю, будемо бачити це все в процесі, як. Чим це закінчиться, чи будемо переварювати, чи залишимо це. В принципі, там корозія є, але не критично, немає дирок. Це просто така зачиститься, можливо. Да, дивись, яка латка. Ого, блін, це таке відчуття, що тут якась двойка метал. Прилипло.
До порога.
Та все, вирубай.
Ніхуя звідти відійшов, блядь.
Ти що спиздіть, ні?
Тому добре. На відео ми бачили, що по цьому кузову проведений був ремонт, але він нам не підходить і ми будемо його переробляти.
Також з цим кузовом буде проведений кастом, як я й говорив в попередньому відео по чорному кузову. Але, тобто, плани в нас не помінялися, все так само буде проведено по цьому кузову, як ми і планували.
Цей кузов ще нам потрібно підготовити до поварки, і на ньому є бітум, заводська шумоізоляція і всякі покриття, які нам не потрібні. І ми будемо зачищати повністю дно, середини і ззовні. А для кращих кузовних робіт ми зібрали, наприклад, раму опрокидувач, щоб ми могли перевертати кузов на сторону і якісніше проводити роботу.
Так, у всьому цивілізованому світі такі роботи з кузовами, які називаються реставрацією, робляться на отаких, можна сказати, опрокидувачах. Ми, в принципі, також йдемо по цьому цивілізаційному шляху і вирішено було також зробити нам такий опрокидувач. Добре, я ще хочу додати, що так як у нас вже є підйомник, в минулому гаражі ми не могли собі такого розкіш дозволити. Але багато хто з вас може подумати, що нащо вам опрокидувач, якщо у вас є підйомник. Але насправді, як показує мій ранішній досвід, на підйомнику такі роботи дуже некомфортно робити.
Ми будемо закінчувати цю серію, тому
Тому подальші дії з цим кузовом ви побачите в наступних серіях. Слідкуйте, не переключайтесь, підписуйтесь, далі буде багато цікавого контенту, пов'язаного з цим кузовом, з кастомом.
І в цілому нашої майстерні. Також ми покажемо невеликий румтур в подальшому з нашою майстернею. Тому слідкуйте, підписуйтесь, купляйте старі кузова, звертайтесь до нас за підбором старих автомобілів. Можливо, ви також хочете мати таку стару тачку, але ви не знаєте, як би правильно подивитись оці кузова, щоб потім не купляти ще одного донора. Тому звертайтесь до нас, ми з Ваню можемо виїхати в любе місто, подивитись для вас автомобіль, і ви будете нашими потенційними клієнтами.